Всім привіт! Це третя частина апгрейд буржуйки. Як ви бачите, я її потрошечки, якщо маю час, я монтую. Не звертайте уваги на грязні ці. Ну, тут робиться порядок і приміряється, як воно все буде в кінцевому стані. Чому знімаю це відео? Знімаю для того, щоб люди, які будуть робити так, як я робив, я трошки помилився. Приїхав брат, він собі таку ж робив. І сказав: Вова, ти трошки неправильно зробив, тому що внизу загрузка, так як я загрузив мало, воно не буде догоряти повністю і буде великий нагар на трубах і кругом тут. І показав мені, як зробити. Зробити треба було вирізати оцю дирку повністю на 57, а тут 20 мм зробити. От такий от навар, щоб воно догоряло повністю. Того, каже, має все вигоряти, тут має бути чистий метал. І цей п'ятачок треба чим погрубший, теж такий 5 мм, якщо будете робити. Бо я зробив п'ятачок такий 2 мм, він скоро пригорить, я думаю, якщо активно палити. Але тут наварив такий дріт ще кругом. Якщо він прогорить, я зверху ще один наложу і все. І буде супер. Так що отак воно має виглядати, я вам поближче покажу. На сварку не звертайте уваги, я не професіонал, світло у нас стрибає, варю як вмію, що це чисто для себе. Поприхвачував, як вийшло. Тримає, тримає, та й добре. І ці штуки, до слова, ці штуки всі також треба поприварювати, бо тут міліметра 2 товщина листа. І при нагріві він казав, буде, бо він теж робив, буде крутити цю бляху. А я тут був поприхвачував, якщо побачите на відео, на слідуще відео, ну попереднє відео. Я тільки тут, він каже, провари тут все, бо буде крутити, буде велика температура і покрутить цю бляху, просто, ну, вертольот буде. Так що отак. Всім дякую, хто підписався на мій канал. Всім дякую, хто писав активно коментарі, поради, лайки ставив, звичайно. Людина писала, що можна зробити з дожигання газів, вона буде чуть більше, так, звичайно. Але в мене гараж, як ви бачите, невеликий, він має 4,50 десь довжини. І вона отак от так компактно мені впала. Я тут все поприбираю, перемалюю, гарно зашпаклюю дирки всі, буде все акуратно. Ще що хотів показати, тут у нас труба, оцю, що я вставляв. Я вже її замонтував, ну, я приставив просто її, там вибив дирку, ще не заробив. Тут треба такі хомути вирізати з труби, обтягнути гарно, щоб не було підсос воздуха, бо це все техніка безпеки. Тут треба хомут зробити. І так помаленьку робимо. Ще зараз буду варити, так як я казав, тут сітку буде на дрова. Щоб сушити дрова, бо рукавиці посушити мокрі, ще щось. Так що отакий міні Обзор, не обзор, а апгрейд, щоб люди знали, якщо будуть собі робити зараз. Бо я трошки помилився. Воно горить, але не так, як має бути. Не вигоряє все, як має бути. Отак. Так що ще раз дякую, хто підписався, хто лайкає, хто коментує. Коментуйте, мені цікаво, пишіть свої думки, я буду відписувати. Дякую за перегляд. Звичайно, підписуйтесь, ставте вподобайки і мирного неба вам над головою. І всім пока-пока.